Генератор у користування та ще й цілком безоплатно. Таку допомогу мешканцям франківських багатоповерхівок на випадок відсутності світла і тепла пропонують у мерії. Щоправда, за умови, що управителі та ініціативні О С Б Б облаштують належним чином у будинках укриття.
Ми не будемо цей генератор давати на все. Ми все-таки надіємося, що на весну ситуація стабілізується і, можливо, ці генератори з людьми порадимося, передамо військовим. Але на період зими, тобто хто зробить укриття, буде мати генератор. А генераторів у нас є порядка п'ятдесяти зараз. Ну, по потребі теж ми, ми постійно докуповуємо зараз генератори, тому що інші є потреби, є ті, що централізовано укриття робляться. Тому ми готові давати, але вимога одна – це те, щоб ці укриття були відремонтовані, ну, мається в виду поприбрані, тобто, щоб там були належні умови.
Інспектуватиме готовність таких сховищ спеціальна комісія. Нічого надзвичайного у переліку вимог до облаштування немає. Головне, щоб у належних умовах зігрітися та перебути кілька годин там могли мешканці не лише будинку заявника, але й сусідніх.
По-перше, сам санітарний стан повинен відповідати тому, щоб люди могли там перебувати. Друге, це обов'язково наявність технічної води. Ми розуміємо, що, можливо, день, два, три не буде світла, не буде водопостачання централізоване і так далі, щоб це було в наявності. Обов'язково в наявності повинна бути питна вода. Безумовно, ліхтарик. Ну, вимога, щоб був і радіоприймач, чи це будинок О С Б Б, чи це комфортного дому, будуть виділятися відповідно генератор. Ну, а вже до самих питань управляючої компанії чи О С Б Б, це забезпечення паливо-мастильних матеріалів. Зрозуміло, що він на воді не працює. Потрібно придбати там чи солярку, чи бензину.
Залишити заявку на отримання такого цінного в реаліях сьогодення пристрою можна за номером п'ятнадцять вісімдесят. Таких, кажуть у мерії, вже отримали сім. Тим часом працюють і над облаштуванням резервних укриттів та пунктів обігріву у низці культурних та освітніх закладів. Загалом до початку зими у Франківській громаді планують організувати вісімдесят додаткових місць, де можна буде зігрітися у випадку надзвичайної ситуації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.